Вітаю вас, любі мої дорогі підписники, вітаю вас, любі друзі, вітаю вас, синочки Божі, дочки Божі, вітаю вас, серце Христа, Його возлюблена, іменно як серце, возлюблена Його, кохана Його, та, яка прийняла цю істину, істину царства Його, що є радість, мир і правда, і правда. Любі, я давненько не виходила в, як то кажуть, ну, спілкування з вами, але сьогодні маю дуже таку прекрасну, чудову можливість, благодаря одному прекрасному сину Божому, який <clears throat> благословив, і я мала можливість уєдинитися з папом, трошки побути на самоті, як то кажемо. Дуже, дуже чудовий час зараз проходжу з отцом, просто неописуємий. Знаєте, аж розчулююся, чесно признаюся. Аж розчулююся. <laughs> Алілюя. Алілюя, драгоценный отець. Знаєте, сьогодні, е, сьогоднішня тема буде: батько, він не дивиться на лице, він дивиться на серце. І вчора, коли я гуляла по надворю, я ще раз і ще раз почула, коли отець мені сказав, каже такі слова, що е, я дивлюся на серце. Для мене серце відображає мою природу. І він сказав, каже, серце, яке я вам віддав, це було на хресті. Я віддав тобі моє серце, це сина Христа. Е, Цим самим він назвав нас синами, він назвав нас своє, свого роду. І знаєте, любі, слово каже, що Бог іспитує серця. Не лякайтеся. <laughs> Я теж в свій час цього не розуміла. І папа, він захотів, щоб я не обходила дорогу, де він поклав в Едемі <clears throat> ангела з мечем огняним. І щоб я пройшла воротами. Бо син пройде воротами. Він не пройде інде, він не залізе через пліт. Він увійде іменно через ворота. Точно так, як і син, блудний син. Я розумію зараз, що можна сказати, то, наприклад, я й за себе думала, ну я ж вже ж покаялася, я вже примирилася, я вже, ну, очистилася, я вже, ну, в свій час проходила всякі рода ісповідання, ну все, так як більшість з нас, правда, християн. І я подумала, ну зачем мені ці ворота? Ну, знаєте, отець сказав, що цей ангел з мечем огняним – це його слово. Каже, не я буду, а слово моє буде вас судити. І цей ангел на воротах, ангел, за якого? Це сам Христос, сам Син Божий Христос. Ми не зустрічаємося з якимось ангелом. Я з вами поділюся переживанням, яке я мала цієї ночі, я мала врозумлення від папи. І цей ангел, фу, Дух Святий, дякую тобі. О, Дух Святий, ти сила, о, Дух Святий, ти желаючий, Отець, щоб ми йшли цією вузькою прокладеною стежиною твоєю. І <clears throat> це є Христос. І Слово, каже, буде вас очищати, Слово вас буде провіряти. Це слово огня. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос, Він сказав такі слова, що е, чекає цього вогня, ну, от він говорив за хрест, то, що він проходив. І цей вогонь хрещення для нього було простити весь світ, простити тоді, коли ніхто на то не заслуговує. І ви знаєте, любі, так кожен з нас, він десь в якійсь мірі проходить, чи проходив, може хтось з вас вже це пройшов, я розказую за себе. Можливо, це комусь буде в пригоді, можливо, огонь очищення, іменно Слова Божого. Отець мені дуже багато місць приподніс і показав, що <clears throat> не бійся світа, йди на світ, і він просвітить тебе. Бо каже, світа бояться ті, хто мають тільки злі діла. Е, він каже, але і те буде обнаружено в тому плані, що коли я боюся йти, ну, в тим плані, що я, а як я боюся? Коли я, наприклад, за себе буду говорити, коли я постійно твердила, я чула, Дух Святий казав мені, от тобі треба, наприклад, не судити людину, не клевітати, І я казала: ні, я чиста, я непорочна, я ж син, е, тот, що від Бога, он не грішить. І отець мені казав: правильно, синочок, синовство від тебе ніхто не відніме. Це рожди- родитися, це він захотів і родив тебе своєю кров'ю. Ну він каже, святий да освящається і що? І знаєте, я сразу думала, ну, чекай, як освящається? І знаєте, прикривалася такими моментами, що святий це, ну, що я вчуся не думати про смерть, що я там вчуся не сообразуватися з цим міром, не думати страхами, сомненнями. І каже отець, і це прекрасно. І потім дивіться, чого він мене почав вчити. Ми ж входили в такі откровення, як о нетленні, о безсмертії, що ми боги, ну в тому плані, що ми дух від духа, душа від душі його, тіло від тіла його. Як? Ми же ж взираємо на Ісуса, а Він проклав путь нетлення, Він проклав путь вічний, Він як оригінал для нового людства, нового творіння. А нове творіння – це нове серце, яке нам папа дав на хресті. Оце нове серце, нове сознання. Це не разум, не путаємо. Бо разум, отець каже, я вам дам мир, який превыше разума. І написано, каже, пленяйте разум послушання кому? Серцю, духу, Христу. Именно серце, із якого витікають источники жизни, і являється Христом. Именно серце провіряється, чи воно лукаве, чи воно чисте. В тому плані, хто провіряє? Слово Його. Слово Його. Зараз же, це не говориться про засудження. Якщо, наприклад, я щось за собою наблюдаю і заходжу в засудження, та це є буква, яка вбиває. Но я зовсім на це почала дивитися не з цієї сторони. Це якась нова грань. Це щось таке невимовно будуюче моє серце. В тім плані, що реально Христос, як нетленна семенина, велико почав розростатися в мені. Це царство, яке захоплює всю мою сущність. І дивіться, і отець каже, зверни увагу, що ви взялися благословляти тіло, прославляти тіло, величати тіло. І він мене веде в Івана і показує таке місце. І каже, дивися, іменно плоди духа славлять Отця. Я раніше думала, плоди – це добрі діла. Ну, папа каже, не, про добрі діла говориться. Хоча добре діло – це одно з плодів, бо воно теж без, без доброго серця добре діло не зробиш. Ну, дивіться, є різні добрі діла. Можна дати комусь гроші, а в інше місце піти і когось засудити. Правильно? Правильно. Папа, він настільки, настільки щательний. Він хоче, щоб ми звіряли себе з Христом в тому плані, що Він для нас як наше зеркало слави, в яке ми дивимося. Ви знаєте, раніше, я признаюся вам, я старалася це зробити своїми зусиллями. Все, я буду любити, все, я не буду судити. Все. І чим більше я цього хотіла, тим більше нарушала. Так як Павло й каже, того, чого хочу, не роблю, а то, що роблю. <clears throat> Що мені зараз допомагає? Іменно в цей момент. Допомагає перше, що я знаю, хто я. Я знаю, що я його син возлюблений, в якому його блага воля. А що таке блага воля? Його благе серце, його душа у мені. І, звіряючись з його душею, я нахожу, що мені ще не достає. Для мене це огонь. І це не розрушає мене, як раніше. О, думаю, та мені до нього, як до неба. Ні, це навпаки допомагає мені, як сину, зростати. Ще більше, як то кажуть, преображатися від слави в славу.
І от дивіться, як він говорить. Каже, да преуспеваешь ты во всем, как преуспевает твоя душа. Знаєте, я задавала питання Богу, ну от чому так багато хвороб, чому так люди страждають? Я не говорю вже за тих, хто живе у мирі і живе собі, як живе, і він навіть цього не, а, наслаб, як і всі люди, ну знаєте. Я задаю, задавалася питанням в першу чергу за християн і тим, тим, тим часом і за себе. Тому що я запитувала: пап, ну як так? Ніби за собою не замічаю, нікого не ображала по поводу того, знаєте, як то є умишлено. Чи, ну, сижу і аналізую. Ви знаєте, як папа почав? Каже, якщо ти хочеш бути мною настановлена, пам'ятаєте місце, де він каже, батьки ваші земні, і ті, каже, вас наставляють, і б'ють сина, якого люблять, для, для жизни, каже, временної, чуєте, для короткочасного життя. Настільки більше я, ваш папа, вас наставляю, вибиваю з вас всякого рода твердині, даби ви жили вічно. І отець малює мені Христа і показує, і каже, як ти думаєш, чому він підняв своє тіло? Я подумала, кажу, ну, ну Слово Боже каже, що, кажу, в ньому не було знайдено гріха. гріха. Іменно гріх, кажу, несе смерть. Отець каже, правильно, бо він не обминув душу свою. І що зробив? Погубив душу з усіма її чоловіческими бажаннями. Бо зверніть увагу, душа в неї є що? Похоті, власні бажання. Вона водиться сама собою. А дивіться інше зрівняння. Що робить син? Чим відрізняється син від анти? Що син ніколи не водився сам собою. Він водився отцом. І це підтверджує Івана, де сказано: «Ибо Дух истины не будет говорить от себя, но будет говорить то, что услышит». Фух. Що це означає? Що в кожного в нас знутрі є серце, це Христос, є це чисте сознання, на якого ми рівняємося. І коли, от дивіться, ти син, ти ідеш. Пам'ятаєте, як він сказав, омитому потрібно тільки омити ноги. Знаєте, я задавалася різними питаннями. Які, чому ноги? На ногах прах. Що таке прах? Людське, чоловічеське, то, що не від Бога. Це не тільки, от як ми думаємо, коли думаємо, засудження. Ні, це намного більше. Омитому треба омити його хождення на землі, даби він не ходив, як весь цей мір. Тобто, в якому плані? Що робив Ісус Христос? І пам'ятаєте, Він сказав, Він дав таке би, і ви це робіть. Це не означає мити зараз ноги, брати тазика. Можна омити всю людину і нічого з того не взяти. Бо Ісус за це говорив. Він казав, каже, що ви, каже, соблюдаєте омовіння цього, е, внешнє блюдца, того, того, того. Ви, каже, візьміть за внутрішність вашу. Помните? І от точно він таке саме дає тут указання. Умитому треба тільки вмити хождіння, прах змити, чоловічий. Оце то, що говорить апостол Павло. Ви знаєте, я не беру нікого, я за себе, я в собі, в себе вникаю. І в учення, в його учення, в слово його. І знаєте, що я знаходжу? Я знаходжу, що він каже. Коли Павло казав, він не зря казав, я кожен день умираю. Знаєте, я раніше думала так, я раз умерла з Христом на хресті, мені вже не треба вмирати. Ну, в тому плані маю в виду, це не за фізичну смерть зараз говориться, це говориться за поступки. Ну як я, як отець почав мене водити по Писанню і показувати місця, і казати, я очищаю всяке дерево, даби более і более приносило плода.
Далі місце інше, теж тут сам уже. Він каже, того, що тільки так славиться Отець Небесний. Я поняла, я зрозуміла. Думаю, Боже, Отець, вот вона відповідь на наші поиски нетления і безсмертя. Каже, я ще цю главу прочитала Римлян, де сказано, що вони в добром деле ищут слави, чести і безсмертя. В добром деле. Я пішла, подивилася, думаю, Боже, опять, все плід, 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 по всьому Писанню, плід. Дерево жизни, яке посаджене при потоках вод, указувалося именно на що? Що воно плодоносило круглорічно. Що може плодоносити круглорічно? Серце Христове. Воно завжди плодоносить, воно плодоносить в сто крат, шістдесят. Воно плодоносить. Чому? Оце земля чиста. Земля, яка не має твердинь. Земля, які не мішають запинаючі гріхи. До євреїв так і сказано. От представте, до євреїв, до синів, до, де говорив Павло, чи там інший автор, що він казав? Він каже, звергни себя запинаючий гріх. Це вже було після Христа. Чому вникнемо? Чому Павло, Іван, Петро так часто наголошували про гріх, про очищення, про ще щось там? Чому? Якщо завершена вже робота? Я задавалася питанням, пап, що сталося? Що ми не поняли? І отець сказав, каже, завершена робота – це твоє нове серце, це твоя нова душа, яка водима вже не сама по собі природою злою, а водима Духом Божим, всьому, щоб ви вже впізнали голос Отця внутрі вас, цей союз мира, покоя і радості, де ти вже йдеш за світом істини, цей дух, цей світильник, який буде серед церков, серед душ, і буде вести. І вони не будуть йти за чужим, а за ним. Чуєте? Чужий, щоб ви знали, це не сатан, як завжди колись малювали. Чужий – це та душа, яка просто відстранилася від духа. Іноді ну, осознаючи, іноді навіть не осознаючи. Знаєте? О, отець, тому я ще раз і ще раз утверждаюся, що ми не можемо обминути душу. Ні, именно із серця виходять источники жизни. Амен, із серця. І я запитувала, папа, де в мене засорилося це источник жизни? Тіло моє має процвітати. Тіло моє має вставати, і восстановлятися, і зцілятися. Я маю бачити великий результат, явлення, бо це плоди, це явлення. І отець мене почав вести і показувати. І каже, не бійся вогня. Якщо ти так возжаждала, каже, і ти вузькою дорогою возжаждала. Він показав мені, що Писання, Біблія ділиться на два. Тобто, в смислі, зараз я вам поясню. Є душа, є дух. І він каже, не треба боятися бути душею. Навпаки, ти коли приймаєш, що ти нове творіння душа, ти смиряєш себе, і ти вже замужем за Христом. Пам'ятаєте, як Павло каже, ви вже не своя, ви замужня. Колись водив закон, а нині вас веде Христос. Оце серце нове внутрі вас. Ви вже не свої, ви вже Божі. І ви знаєте, у мене прийшло таке облегчення. Вау, думаю, пап, наконець-то, наконець-то. І це місце, воно відкрило мені очі. Що дух істини від себе, він не говорить. Дух істини, він говорить те, що чує, він приносить те, що чує, від енергії, від світа, від, від папи. І знаєте, я хочу вам сказати, я уразуміла, папа почав мене вчити, почав вчити о пшениці і плевелах. І він каже, коли збирають, каже, урожай? А я кажу, ну, в жару пору. А він каже, вот воно літо благоприятне, делателей мало. А що роблять делателі? Плід збирають, урожай збирають.
Я зрозуміла, все звершив Христос. Він змінив серце. В серці дав плоди Духа Божого, бо серце – це Христос, Дух. І тепер тільки збирай плоди. Плоди любві, радості, миру, благості і так далі. Чому Павло? Він прям кричав за це. Він казав: не должно, братья мои, сего быть, между вами распри, разногласий, сваки, удаляйтесь от такого. Чому? Чому? Бо це не плоди Духа Божого. І він там так і каже. Він каже, ви Христові, ну поводитесь як діти. Він не казав, що да, ми зараз ісключаємо таких з церков. Там. Ні, Боже упаси. Що він сказав? Каже, пам'ятаєте, як Ісус обкопав, обіляв, обробив, підроб, під, підсипав, щоб при... а, дати шанс. Папа завжди дає шанс. І сьогодні я знову і знову закликаю, в першу чергу себе. Отець мені дав шанс. Шанс. Бо він не дивиться на моє лице. Він не дивиться на лице Петра, Івана, Гаврила. Він дивиться на серце. А серце то Христос. Він бачить його. І він хоче, щоб ми були соответствували цьому взірцю, соответствували цьому образцю. Вот по якому образу сотворив нас папа. По своїй природі. І коли е, людина починає поводитися і казати, ну, ну даже, допустим, я син, я то, но плід являти не той. Знаєте, не той плід. Я за себе буду в першу чергу казати. Тоді що треба? Треба проходити через вогонь слова і очищатися. Іменно вникати і понімати, так, мені цього навіть не должно іменуватися. І йти знову в папу. Ти в папу. Це не означає тікати в кущі, як це зробив е, Адам. Ні. Ні, сам по собі ти ніколи не очистишся. Наоборот, ти ще більше і більше приходиш у цей світ, і світ каже, очищає, і вогонь випалює всякі соринки, всяке то, що тебе обреміняло, все, що то, що в тебе обкрадало, і приносить мир і покой вічний, вічний. Це така сила огня, любви, я його називаю сила преображения. Це огонь преображения, огонь любви, огонь м, е, разний огонь, я його ценю. Я ніколи не думала, що я буду не гнушатися, я, я завжди противилася огню. Ну, отець сказав, воротами, де стоїть ангел з мечем і вогнем, пройде син. Тільки син зможе устояти в іспитанню, бо виходить, він виходить як золото. Син не боїться світа, бо він прийшов від світа. Син не боїться проходити це все. Для нього це честь. Він у цьому і шукає, в добрих ділах, в доброму цьому він шукає честі, безсмертя, нетлення. Тому отець дає посил на цей рік для мене в першу чергу. Юля, больше всего хранимого, храни сердце твое, ибо из него источники жизни. Храни Христа. От де ми маємо не втратити вінця, не загубити корону. Це наш характер Христів. Раніше я думала, що встроїти з драгоценних камнях, з драгоценних камней, це, знаєте, дари, це, не знаю, все, що хочеш, але не, не характер. Ніколи так отець не наголошував моє життя іменно на характер Христів. Іменно на характер. Характер Христів – це драгоценні каміння. Характер Христів, на яким ми строїмо, це основа. Це і є природа папи, природа любві. І іменно так нас упізнають, так говорить Писання. Я можу говорити з вами дуже багато, але ви мене не знаєте і не бачите. Ви не знаєте мого серця. Того і так і насказано, що Хто ти, судящий другого, стоїть он или падає? Віддай це отцу. І отець, він бачить серце. Він бачить серце, лукаво воно чи ні. Того Ісус і казав, всяке лихоїмство, зло, раздраження, все-все-все нехороше виходить із лукавого серця. Іменно серце ми маємо прийняти на хресті то серце, яке ми прийняли, корінь, нове творіння. Іменно всього серця. Знаєте, не пере... Я, знаєте, як я раніше думала, все, в мене корінь Христів, і мені можна, знаєте, а, сказала там, а, прости, пішла, то, сьо, знаєте, така, якби, ну, а отець, він тонко наблюдає, тонко, і каже, ну що, синок, пішли? Пішли через ці ворота. Ви знаєте, ці ворота, вони постійно, цей вогонь, він постійно буде там. Оце отець. Ми входимо через світ. Світ, він не опаляє. Він тільки обнаружує, він тільки показує. То, що не потрібне, лишається зовні. Святой святих не заходить всяке всіляке. Того він сказав. Ще таке одне місце цікаве теж, де папа розумляв. Він каже, плоть і кров не наслідує царство Боже. І я раніше думала, ще раніше, ще в релігії, що це за тіло. Ні, тіло. Якщо б тіло мішало, Єнох би не війшов, Ілля би не війшов, Ісус, ну ми знаємо, це син, він увійшов. Інші такі моменти. Хто іменно тіло не міг увести? Вспомніть. Мойсей не міг увести тіло. А чому? Отець показав. Того, що емоції. Що таке серце, що таке душа? Почуття, чувства, мислі. Оця сущність людини. Іменно це. Іменно оце стара <clears throat> природа, яку вбив Ісус Христос на хресті. Помните, як сказано, що в останнє время звір нібито, каже, ожиє, рана його зціліє. Так, стара природа, стара закваска схоче ще взяти, знаєте, обманути. Каже, навіть серед ізбраних, обольстити. В якому плані? В тому плані, щоб ми всяким разним родом прикрили е, всякий хлам. Прикрилися, разне покривало на себе натягнули, називаючи, він теж називав себе Богом. Він теж сказав, що я Бог, він теж сказав, що він світ, він теж різні такі є місця. Но що іменно про чому нас узнають, що ми його по чому? По любві. Не по тільки по словах любві. Можна говорити дуже багато. По плодах любві, по плодах любві. А що таке плод любві? Не судити, да? Не клівітати, не розказувати. Знаєте, можна, я й по собі беру. Я колись сказала, я люблю, я люблю, я люблю. А потім пішла, обговорила ту людину вздовж поперек, а він тепер мені цього не дозволяє. Він мені каже, ні, не должно сего у тебя быть. Серце храни, серце. Дякую, папа, що ти дав мені вразуметь, конець концов, вразуметь, що ти дав мене, як новий світок на хресті, ти віддав своє серце мені, щоб я цим серцем була водіма. Серцем Христовим, щоб я була водіма. Це характер Христів. Це коли на тебе плюють, тебе обговорюють, тебе ще щось. А ти кажеш, пап, я благословляю, я люблю, я желаю тільки добра, тільки добра. І ви знаєте, я розсуждала над таким одним інтересним е, моментом, і я хочу з цим теж поділитися, бо я думаю, що це буде нам усім, ну, як би сказати, у пригоді чи наставлення. От такі є питання. Я задавала це питання дуже багатьом, того, що мене цікавить істина. Я не хочу прикриватися тим, що я хороша, хтось поганий чи ще щось. Ні, я хочу чистоти. Чистоти, бо я знаю, що Бог – це чистота в першу чергу. Бог – це любов. І от дивіться, є таке питання. Буває, в нашому житті приходять такі моменти, коли ти дружиш з чудовою людиною, благословенною, де ви друг друга назідаєте, де настільки у вас гармонь, де ви не можете один без одного. Ну просто вам дуже добре разом. Так? Так.
І потім стаються різні моменти. Ну раз, ну другий, ну третій. Ну я розумію, один раз, ну два, було таке у мене. Ти просто примирився, йдеш далі. І слава Богу, отець веде, і ти навіть про то не згадуєш. Точно, як папа на серце каже. Кинь поза себе і не споминай. Амінь. Продовжай путь далі. Ну є ще п'ятий, шостий, сьомий, а потім бачиш, це очищається, очищається. І ти розумієш, або я розрушу цю людину, або вона мене розрушить. Понимаєте смисл? І отець каже: охраняй мир, бо шалом це я. Охраняй мир. Не давай красти. Не ти не кради мир у тієї людини. Якщо ти любиш чоловіка, ти просто скажеш. Точно, як колись сказав Лот і Авраам. Авраам сказав так: якщо ми будемо далі, у нас будуть роздори, давай, каже, розійдемося, ти вліво, я вправо. Зато ми будемо в мирі. Понимаєте? І от я теж уразуміла, що якщо ти попитався раз, два, три, п'ять, і ти бачиш, що ну ніяк, ти просто вибери мир. Бо так Павло й говорить. Каже, если возможно, будьте в мире со всеми. Если возможно. Но если, каже, невозможно. Понимаєте, в чому йдеться? Ти маєш мати мир внутрі. Обов'язково простити. Обов'язково простити, відпустити, любити. Не думати на нього погано, не говорити на нього погано, а любити, говорити про нього добре, молитися, благословляти. От так, з чистого серця, не з обідного. Бо коли ми молимося з серця непрощення, то це як ідолопок... як колдовська молитва. Боже упаси, тільки з прощеного серця. Сам отець вчить, залиш, каже, жертву і піди, примирися, якщо ти чувствуєш внутрі гадость. Но коли ти примирився і чувствуєш спокій, і дійсно мир, то ти просто молишся, благословляєш і так далі. Тому, любі, я ще раз і ще раз кажу, якщо ми хочемо бути, жити, сохранити наше тіло нетленним, безсмертним, у цьому тілі має бути серце. І це серце, воно має бути Христове, чисте і непорочне. Бо тільки таке серце істочає тук житті, помазання. Тільки таке серце. Я пробувала різні. Знаєте, і це не своїми ділами. Боже нас упасі зараз знов вертатися, як то кажуть, як казав Павло, від духа до діл. Ні-ні-ні, це не про це говориться зовсім. Я говорю про те, що ми настільки довіряємо Отцю, що дозволяємо йому преображати все нас більше і більше. Дозволяємо йому нашу душу ростити. Слово Боже каже, що ми маємо рости. У повного мужа совершенного. І повного мужа совершенного, якого на якого дивляться, в ньому побачать, що плоди, плоди. Да, знаєте, ще таке, як я вчора теж кажу, пап, от е, ситуація, наприклад, даже моя з моїм там тілом, я теж собі розсуждаю про це, коли я бачу, що може не все те, що би хотіла побачити. І папа каже, це теж плід, плід довготерпіння. І я зрозуміла, кажу, пап, ну як же сильно розуміти, не гнушатися огня, як це я робила раніше, як дитина. Ні, я не буду, ножками, ручками, ні, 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 ні. Я не буду, я вже нічого не проходжу, ні, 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 ні. Або навіть люди питають, ти щось проходиш? А ти, ні, я взагалі, мене нічого. Ні, треба бути чесним, іскренним, щирим. І казати істину. Знаєте, що, наприклад, не істину того, я зараз не говорю, коли ми стоїмо в перемозі, зцілення, в перемозі е, якогось, бо Слово Боже – це істина, а не моя істина, що я чи по-чоловічески. Я говорю про, про то, що коли, наприклад, я в чомусь, м, отець мене навчав, то щиро поділися, щоб і комусь це було в пригоді. І от я ділюся, я кажу, я казала, пап, От написано, не гнушайся огня. Від терпіння, опитності, від опитності, бо ми навику набираємося. Навику. Стояти в цім самому слові. Навику. Чуєте? Оце і є. Знаєте, можна сказати, я дорослий, я вже все, я вже то. Но Слово Боже каже, дорослий — це той, хто вміє розлічати ліву від правої. Дорослий — це той, що він не йде за е, злим, а за злом, злостю, а за добротою. Понимаєте, скільки би я не говорила, но Писання ж так говорить, що якщо між вами ще то, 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 то це ще дитячество. І іменно від такого дитячества треба уходити. Отак казав Павло. Він каже, якщо ти будеш у цьому кваситися, і це підтверджує Псалом перший, який каже, плохие сообщества разрушают хороший нрав, а хороший нрав – це серце. Серце, серце. Отак. І от я читаю псалми, притчі, це советує Соломон, це советує Давід, це советує Павло, це советує Ісус, даби оберігати в чистоті своє серце. Опять же, не прикриваясь, не казати, що бувають такі випадки, коли ми кажемо, а я від людини не буду її прощати, я відстранився, бо там людина погана, людина то. Ні, ні, будь чесний в першу чергу з собою. Будь чесний в першу чергу з собою. Людину люби, бо наша брань не проти людини, а проти всякої грязі, яка між вами вставала. І щоб не підживлювати цих, цю грязь, ти просто відходиш, щоб у вас не було цих більше скандалів. Точно як зробив Лот і Авраам. Но ти продовжуєш бути в мирі і бережеш мир тієї людини. Амінь.